Нині церква предлагає нам притчу про сіятеля. Вона нам відома. Ми знаємо, що Господь, щоб дойти до серця людей, говорив притчами, але про такі суботи, які в цьому світі відомі нам. А іменно, сіятель сіє на полю пшеницю. Всі виділи, знають. Но тут знаємо, що і зерно, коли впаде на землю, на різну впаде в землю і різний дає плод. Так Господь відкрив перед нами, що проповідь є сіяння Слова Божого, но ота проповідь, то сіяння паде на нашу душу, на наше серце, як на різну землю, а потому й дає різні плоди. От чому навіть між християнами не всі одинаково мають духовні подвиги, по-різному приймають Слово Божє. І коли другу притчу сказав Господь, що Царство Боже потрібно, подобно заквасці, знову хто не видів, як муку заливають із розчиненими дрожжами. Происходить скисання тіста, з нього потім печуть хліб. Так от, щоб вказати, що происходить із чоловіком, коли всіяно є сім'я, переквашує цілого чоловіка, і вчорашній, котрий міг много не знати, не видіти, не розуміти, або навіть не представляти собі, вдруг сила Божія Духом Святим переквашує віруючого чоловіка так, що він становиться новим чоловіком, який у всьому світі, ну ніяк непонятний всьому світові, і многі люди з цього світа починають йому приписувати, що в нього не все нормально з розумом. Вчора був нормальний, пив, гуляв, танцював, ходив блудом, і вдруг перестав. Так значить, з ним щось стало недоброє. Так розсуждають люди сього світа. А то, що прийшло переквашення чоловіка віри во Христа Ісуса, вони не знають і не розуміють. От почому і через пророка було сказано: я відкрию уста мої в притчах, і зреку, і зречу сокровенное от создання міра, но одні порозуміють, а другі ні. Так і нам сьогодні, каже Господь, що були способні нашу Землю нашого серця приготовити для Слова Божого і слухати уважно Слово Божє в храмі або читати його уважно вдома, щоб обільно засіяти серце наше, нашу душу Словом Божиїм. Інакше би сказали сьогодні айтишники, котрі займаються проєктуванням других програм. Якщо чоловік читає Слово Боже, він себе програмує під Євангеліє, по духу Євангелія. Якщо читаєш книжки розвратні або якісь безумні, ясно, ти будеш слідувати духу тому, який у тій книзі. Ми же, православні, маємо мати настольну книгу Євангеліє, помічна книжка Старий Завіт. Но головний документ, по котрому ми заключили з Богом договір, є Новий Завіт, новий договір, New Agreement, кажуть англічани. Ми маємо договір, хто буде мати віру у Христа Ісуса, буде хрещений. І, чого опускають сектанти і протестанти, перебувати буде в Його істинної церкві, буде спасений, і у церкві, як у лікарні, буде формуватися, щоб тут на землі возростати духовно, переквашувати себе силою Божою, добрими ділами, молитвою, постом, а в вічності потом і, навірно, також в радості і наслідувати Царство Божоє, де живуть такі же самі, котрі готовилися бути наслідниками Царства Божого.